Боби – овочева культура, що набула поширення з незапам'ятних часів. Батьківщиною бобів вважають середземноморське узбережжя. Відомо, що за тисячу років до нашої ери боби вирощували в Палестині, в стародавній Греції, а в стародавньому Єгипті боб і зовсім вважався священним. Боби зустрічаються в багатьох стародавніх трактатах і життєписах. Давньогрецький мислитель Піфагор вважав, що в боби вселяються душі померлих людей, тому в їжу вживати їх не можна. У природі боби не ростуть, так як є культурною рослиною, як овочеву культуру боби обробляють в Європі, Африці, Індії, Америці, Україні. У всіх регіонах України, крім крайньої півночі, боби вирощують в якості харчової та кормової культур. Більшість містяться в бобах амінокислот відносять до необхідних речовин для синтезу білків і корисні для організму людини. Квіти бобів є медоносними, в теплу похмуру погоду виділяють велику кількість нектару. Ботанічний опис бобів. Боби – однорічна рослина з роду вика, що відноситься до зернобобових, відносяться до культур, стійким до холодів. Проростання насіння бобу можливо при температурі три, а сходи витримують перші заморозки до чотири. Урожай бобів буває хорошим, навіть якщо літо не балує рослини теплом, боби люблять воду, особливо в період проростання насіння, цвітіння і формування плодів, однак близькість ґрунтових вод на користь бобів не йде. Досвідчені садівники висаджують боби в якості куліс, особливо добре поєднання з огірками. Боби висаджують з обох сторін від огіркової гряди, щоб захистити рослини від вітру. До часу висадки і зростання огірків боби вже стають високими, тому цілком здатні закрити молоді огіркові пагони. Стебло бобу товстий, прямий, чотиригранний, висота стебла від тридцяти до ста двадцяти сантиметрів, має слабке розгалуження. Листя кріпляться до стебла по три-п'ять штук, рослина має потужний корінь, що виростає вглиб до півтора метрів. Цвітіння відбувається кистями до чотирнадцяти квіток, що мають білий, блакитний, коричневий, жовтий колір і чорні плями. Після цвітіння утворюються стручки до двадцяти сантиметрів в довжину, які в залежності від сорту можуть бути прямої або зігнутої форми. Усередині стручка утворюються насіння зеленого, жовтого, фіолетового, чорного, коричневого кольору. Хімічний склад бобів: білок три-п'ять, вуглеводи п'ять-п'ять, жирів до один п'ять. У плодах містяться вітаміни, ферменти, мінеральні речовини, боби багаті кальцієм, фосфором, калієм, каротином. Кращі сорти бобів. Сорти бобів діляться, виходячи з термінів дозрівання, всього виділяють чотири групи.
Рання. Від сходів до достигання стручків проходить близько шістдесят п'ять днів, середньорання. Від сходів до достигання стручків проходить близько сімдесят п'ять днів, середньостиглі. Від сходів до достигання стручків проходить близько дев'яносто днів, пізній. Від сходів до достигання стручків проходить близько сто днів. Боби поділяють на два види – північні і західноєвропейські. Північні підходять для вирощування в умовах прохолодного клімату, а західноєвропейські – для вирощування в більш теплому кліматі. Сорт Велена відноситься до цукровим сортам середньораннього дозрівання, стиглості досягає за три місяці, виростає до метра у висоту, стручки до дванадцяти сантиметрів. В кожному утворюється чотири круглих боба білого кольору. З часом, що переходить в паливий, середня врожайність сорту тисяча п'ятсот грамів з один к. Сорт білоруський. Відноситься до розряду середньостиглих сортів, виростає до півтора метрів заввишки. На одному стеблі утворюється близько шість стручків, дозрівання відбувається приблизно через сімдесят днів, а через сто днів можна збирати урожай. У кожному стручку утворюється до п'ять бобів. З площі посіву в один к збирають до кілограма врожаю. Сорт вировський. Сорт відносять до середньостиглих, дозрівання настає через сто днів після появи сходів. У стручках довжиною до дев'яти сантиметрів утворюються матові світло-жовті боби. Плоди мають відмінний смак на стадії молочної стиглості. З одного квадратного метра посівів збирають близько шістсот грамів бобів. Сорт Аушра. Сорт є кормовим, володіє посухостійкістю, термін дозрівання близько чотири місяців. На стеблах виростають стручки до вісім сантиметрів в довжину, на корм збирають як стручки, так і зелену масу. Сорт чорний російський. Сорт офіційно зареєстрований в Державному реєстрі в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Сорт є морозостійким і відноситься до середньоранніх по дозріванню, виростає до метра заввишки, має стручки до восьми сантиметрів завдовжки з невеликою кількістю бобів. Боби мають ніжний солодкуватий смак, коли стають придатними в їжу, мають світло-зелений колір. По досягненню повної зрілості стають темно-фіолетовими. Урожайність сорту до шістсот грамів з квадратного метра. Сорт виднорський. Європейський сорт середньострокового дозрівання, стійкий до заморозків і весняних перепадів температур. Виростає до ста двадцяти сантиметрів у висоту, утворює великі і м'ясисті стручки, всередині яких дозрівають до трьох бобів. Плоди спочатку мають світло-зелений колір, потім набувають бурий відтінок. Сорт має відмінні смакові якості, багаті вітамінами і калорійні. З одного квадратного метра збирають до тисячі восьмисот грамів врожаю. Особливості вирощування бобів на ділянці. Як вибрати ділянку для вирощування бобів? Боби здатні рости на торфовищах, суглинках, чорноземі, глинистих ґрунтах. При підвищеній кислотності ґрунт слід розбавити вапном. Благотворно впливають на зростання бобів ґрунту, удобрені органікою і мінеральними добривами.
Боби добре ростуть в низинах і на височинах з підвищеною вологістю, в міжряддях овочів, однак застою вологи слід уникати, щоб уникнути загнивання насіння і коренів. Боби висаджують на сонячному і світлому ділянці. Які знадобляться добрива? Боби люблять органічні сполуки в ґрунті, тому на ту ділянку, де планується їх вирощування, під зиму вносять гній, перегній і компост. Під час перекопування в ґрунт вносять суперфосфат або інші добрива з вмістом фосфору, а також суміші з бором і магнієм. Болотні і піщані ґрунти збагачують добривами з вмістом міді. Протягом сезону боби удобрюють калієм, фосфором. Допустимо внесення інших мінеральних і органічних добрив. Хороші і погані попередники боби добре ростуть на грядках, на яких в минулий сезон вирощували овочі і удобрювали цей ґрунт органікою. Томати, огірки, картопля цілком підходять для попередників бобів, а ось самі боби є хорошими попередниками майже для будь-яких овочевих і плодових культур. Коріння бобів здатні притягувати в ґрунт азот за рахунок вмісту особливих бульбочкових бактерій. Після перегнивання коренів весь азот надходить в ґрунт і благотворно впливає на зростання наступних культур. Коріння бобів добре засвоює складні сполуки фосфору, які не здатні засвоїти інші садові культури. Після засвоєння ці компоненти повертаються в ґрунт і також збагачують її, роблячи краще для наступних культур. Корінь бобів довгий і йде глибоко в ґрунт. Після відмирання в ґрунті залишаються канали, в які проникає кисень. Відбувається активізація біологічних процесів в ґрунті і поліпшується її структура. Підготовка насіння до посіву. Перед посадкою насіння бобів готують, перебираючи їх і перевіряючи схожість, деформовані і пошкоджені боби непридатні до посадки. Замочування бобів – не обов'язкова процедура, так як вона знижує схожість насіння. Але якщо, на вашу думку, потрібно замочування, воно не повинно бути довше п'ятнадцяти годин. Якщо необхідно провести знезараження бобів, їх слід витримати тридцять-п'ятдесят хвилин в гарячій воді, потім обсушити. Посів насіння бобів. Посів насіння бобів з подальшою пересадкою практикується рідко. Це пов'язано з тим, що культура не завжди добре переносить пересадку, а також з тим, що боби здатні переносити холодні температури. Однак деякі садівники висівають насіння бобів в контейнери, а потім пересаджують. Насіння не потрібно замочувати, висівання проводиться у вологу землю, потім контейнер затягується плівкою і ставиться в світле місце. Щодня контейнер провітрюється і в разі потреби проводиться полив, після появи сходів плівка знімається. Посадка у відкритий ґрунт. Посів бобів починають з кінця квітня. Сучасні сорти здатні адаптуватися до погодних умов і навіть перенести легкі заморозки. Тому ранні посадки бобів практикують у багатьох регіонах. Якщо ж весна завжди пізня, посів бобів проводять і в травні. Боби заглиблюють на вісім сантиметрів Якщо посадка проводиться в один ряд, між бобами залишають до сорока сантиметрів, якщо в два ряди – двадцять сантиметрів, якщо в кілька гряд, між ними залишають п'ятдесят сантиметрів. Після посіву насіння в ґрунт проводять рясний полив і утрамбовують гряди спеціальним катком. При необхідності гряди закривають від птахів. На один квадратний метр землі потрібно тридцять-тридцять п'ять грамів насіння. Якщо насінню достатньо вологи і тепла, сходи можна побачити через п'ятнадцять-двадцять днів. Після їх появи гряду регулярно розпушують, прополюють і поливають. Формування стручків відбувається при комфортній для рослини температурі два-два градуси, якщо стоїть спека. На стеблах формуються пустоцвіти. Догляд за посівами боби невимогливі і ростуть при стандартному догляді: полив, прополка, розпушування ґрунту. Добриво полив потрібно зрізу після посадки і в період цвітіння. Потім важливо орієнтуватися на рівень зволоженості ґрунту, якщо вона стає сухою, боби поливають, якщо волога ні, якщо вологи буде недостатньо, утворення стручків не відбудеться або зав'язь стане утворюватися тільки на нижніх гілках. Боби відносять до самозапильних і частково запилюються рослинам. Квітка відкривається після полудня в районі другої години дня, а закривається із заходом сонця. В цей час на квіти злітаються бджоли, джмелі, які беруть участь в процесі запилення. Коли починається утворення квіток, стебло бобу прищипують, щоб рослина отримала більше поживних речовин в частині формування квітів і плодів, а також запобігло появі попелиці у верхній частині втечі. Після появи сходів роблять регулярне розпушування ґрунту і видаляють бур'яни біля бобів. Збір врожаю і зберігання бобів. Збір врожаю бобів починають в залежності від мети використання. Якщо потрібні молоді боби для безпосереднього і повного вживання в їжу, їх обривають м'якими, коли всередині ще не виросли щільні квасолини. Якщо потрібні безпосередньо боби, стручки зривають в стадії технічної зрілості, але в цей час стулки у їжу вже не годяться, прибирають боби раз в сім-десять днів, в три заходи. Спочатку зривають стручки з нижньої частини рослини, так як вони встигають швидше, а потім піднімаються вище. Слід також враховувати терміни вегетації сорту. Після збору врожаю боби висушують і зберігають в сухому темному місці. Не слід використовувати пластикові та целофанові тари для зберігання. Слід віддати перевагу паперовим коробкам, тканинним мішечкам або тарам з природних матеріалів. Свіжі боби зберігаються в холодильнику не більше трьох днів, заморожені – до шести місяців, а сушені боби зберігають корисні властивості до року. Боби використовуються для приготування салатів, гарнірів, консервованих страв, паст і соусів. Якщо боби йдуть на насіння, перед зберіганням можна перевірити їх на схожість. У ємність наливають солоний розчин і поміщають туди боби. Непридатні до посадки екземпляри спливуть, а якісний посадковий матеріал опуститься на дно. Користь бобів для городу. Боби вважаються рослинами, Благотворно впливають на якість ґрунту в саду, боби збільшують концентрацію азоту в ґрунті, пригнічують ріст бактерій за рахунок фітонцидів, сприяють поліпшенню якості землі. Крім того, боби виконують роль сидерату, посилюючи вміст корисних елементів в ґрунті, ефективно висаджувати їх для цих цілей в парі з люпином, гірчицею, житом. Після збору врожаю надземні стебла бобів зрізають і спалюють, а кореневі частини залишають і перекопують. Є практика одночасної посадки бобів і картоплі, боби висаджують в міжряддя, вони сходять швидше картоплі і встигають теж. Боби відлякують шкідників, а картопля структурує ґрунт, культури взаємодоповнюють один одного. Тому є ймовірність отримати урожай і бобів, і картоплі за сезон на одній площі. Фітонциди, що виділяються бобами, здатні відлякувати комах, шкідників і гризунів, відгуки садівників про бобах. Також дивіться відгуки у відеосюжетах. Урожай бобів, українські чорні боби, дачна азбука, боби, вирощуємо боби. Висновок: боби – однорічна рослина, що вживається в їжу і поліпшує ґрунт в саду. Боби здатні рости на ґрунтах будь-якого типу, переносять заморозки і перепади температур, а також люблять вологу, догляд за рослинами нескладний. Важливо забезпечити полив, відсутність бур'янів і вчасно рихлити ґрунт, щоб забезпечити доступ кисню до кореневої системи. Залежно від сорту з один к ділянки з бобами знімають від нуль цілих п'яти десятих до одного цілого восьми десятих к бобів. Їх використовують в їжу свіжими, застосовують в кулінарії, заготовляють про запас і консервують.